Давай.
Далі будемо рухатися. 10 метрів один від одного держимося. Бо якщо будемо ближче, то ми хороша мішень.
Да, тільки ви звідси вийшли, ми побігли, зразу прилетів. Буквально секунда часу, ну, да, секунда, до секунд 10 від сили.
Це дрон?
Ні, міна.
Я не міг казати, що дрон може висіти, блін, дивитися, коректувати високо, його не чути.
Так вони, видать, вас бачили, коли ви звідси вискочили.
Та що, може так просто руханули.
А може так.
Ви 56 днів були на позиції, але зараз це вже інша позиція. Скільки ви тут знаходитеся?
Ну, тут я. Це другий вихід мій на цю посадку. А це тут я зараз з 6 числа.
10 днів, да, вже чергуєте?
Ну, з 6 числа заступив, да.
Як так вийшло, що ви заступили і чергували цілих 56 днів?
То це самий тривалий мій вихід був.
Скільки ви в піхоті вже виходить?
Я й не скажу, навіть я вже й не пам'ятаю. Ну, вже 2 роки точно є. Було, як завжди, обична зміна. Заходив, вів нових людей. Так само вони не знали маршруту. Ішов міняти хлопців. З трудом зайшли на позицію. Дрончики, каміки, мінометка, попали під обстріл. Спалилися, можна сказати так. Нас побачили. Почали обстрілювати. Тим більше посадки спалені, не було де сховатися. Нас спалили десь, нам ще треба було десь добратися. Ну, кілометрів 3. Це була перша позиція від окупанта. Вони буквально від свої до нас за минут 10 могли дійти. Ну, близько було. Дуже близько. Вони навіть якщо вночі йдуть, то чуєш або тріщить щось, або вони говорять, це що чув. А якщо б її не отримати, вони по цій посадці продвинулись, взяли б хлопців тих в коло, і в їх був доступ продвинутися далі. Посадки 2-3 вони взяли б.
Скільки вас було?
Заходило четверо. Забрали спочатку одного на слідуючу позицію від нас на підсилення, потім другого забрали, у нас оставалося двоє.
О, мені, ну, через місяць буде 58 років. Попав я сюди ТЦК, любиме. Як кажуть, їхав на роботу, роблю на цукровому заводі бригадіром. Слюсарем і бригадіром у сезон. Їхав на роботу і дали повістку. Три рази давали, вертали назад, бо сказали, старий, не гожуся. На четвертий раз погодився. Нормально, пройшов. І по здоров'ю, по всьому. Сказали, йди, дід, воюй. Місяця в Десні, півмісяця тут. І зразу мене й вивели на позицію. Нас було три чоловіка новеньких, оце зо мною. І старший групи був Антон, позивний у нього Магрегор. Оце він нас вів. Молоденький пареньок. Да, та він на мене на ви, там, кажу, та не ви, ні, каже, дід, ви.
Які були особливості, що там у вас було?
Ну що, як обично, скиди, міномет, газ ми кидали. Ну, як обично. Пробували пройти, ну, навіть штурмували, блін, окружали.
Скільки на вас сил противника тоді йшло?
Тих, що я бачив, то п'ятеро їх, по-моєму, було. Один ззаді зайшов, одного там підстрелив. Ну, було, так. Да. Одного їх підстрелив, поки тих перемотував, з ними перестрілювався. Той ззаді обійшов. Ну, окружили, гранатками почали закидувати. Ну, добре, що рація була. Заховався, не давав, щоб закинули бліндаж гранату, відстрелювався. Визвав своїх, дрончики прилетіли, їх трохи полякали. Першого я їхнього командира підстрелив, його перев'язували, і той, поки ще один перев'язував, один відстрілювався, типу, відволікав мене, то я й кажу, той ззаді зайшов. Але, ну, не вийшло в них трошки. Ну, туди-сюди ми відбилися. А зранку знову каже, виходи. Я знов на рацію кажу, прийшли на каву.
Як вам працювати, от коли ваш напарник зовсім новачок?
Я б сказав би так, що він не злякався. Він не злякався. Він стояв, от як ми заступили, він стояв на дежурстві, ну, дивився, я одихав. І на його чергуванні прийшов, два прийшло їх. Він перший почав, ну, відкрив вогонь, він їх побачив, він не злякався. Ну, зразу каже, я розтирався, не знав, що робити. Я казав, якщо що, зразу буде мене, туди чи що. Ну, я проснувся від того, що там недалеко, в принципі.
А я його обличчя побачив, да, а Антон, мені просто не було його як будить і питати у нього, як він як старший, думаю, я хотів, мене, звісно, перелякався, ну, думаю, що розбужу його, він почне стріляти, почує якийсь шорох, почне цей стріляти.
Ну, я почав стріляти. А тоді вже Антон підскочив, що таке. Так кажу, що, напевно, хто його знає, чи вбив, чи ні, ну, щось упало. Коли подивилися, до я його. Це моя перша була, як кажуть, жертва. Страшно, звісно, було, бо перший раз я людину вбиваю. Це, як кажуть, дуже трудно вбити людину. Дивишся йому в очі і він то мене не бачив, ну я його бачив. Молодий, десь, може, годів до 30. Ну, а що я? Я ж не вийду за руки, не поздоровкаюсь і скажу, що ти тут. Ото таке було в мене, да, страшно, мене трусило тоді, Антон Магрегор успокаював, каже, нічого, бойове крещення перве, дід, нормально, все буде чітко. Ми взагалі сиділи в тій норці в нашій землянці, не виходячи, тому що не можна було. Якби нас замітили, то нас там би зразу і положили дрони, якби замітили. Ми сиділи так, як ото криси, ну навіть не криси, бо я сміявся, кажу, криси над нами ходять, бо їх багато там було. Прямо в бліндажі над нами пленка, а пленка ж закрита деревом і землею. Вони там шастали. А ми як ото, я не знаю, що, ще нижче, ніж криси були.
Були спроби мене поміняти, але були неудачні. 8 чи 6 груп не доходили, не дійшли. Хто в больнички, хто зовсім вже не дійшов.
Поновив дані на воєнкоматі. До того я повістку взяв, але казали, що таких на війні не треба. По здоров'ю, по роках зазвичай. Мені 56. <laughs> Я не знав, що таке армія. Про війну начути багато по телевізорі, по інтернеті. Побувати в армії. Ну, не знаю, чим я б міг бути корисний в мої роки. Ще коли ми їхали сюди, то водій за ту позицію говорив, що не можна ніяк поміняти хлопців. Там були постійні прильоти. Ціль в мене яка була? Щоб поміняти хлопців, щоб вони відпочили. Мене вели одного. Дороги я не знав. От. Самому дивно, як я дійшов. Дорога приблизно 5 кілометрів. Було два побратими на місці. Ну як? Питаю, де я? Відповідь: в раю.
Та позиція для двоїх. У нас було як? Троє, тобто два відпочивають, а третій стоїть на СПшці, пункт спостереження. І що 2 години заміна. На тій позиції я був, якщо не помиляюся, 10 днів. Пізніше сталася халепа невеличка. Почала горіти посадка. І вздовж, коли горіла посадка, детонував боєкомплект. Таке враження, що патронами сіяли. Не знаю, звідки то набиралося. Коротше, і вибухали гранати, вибухали патрони. І ще деякі там вибухові речовини, не знаю. Ну, коротше, вибухи були вздовж, коли горіла посадка до нашого бліндажа, ми змушені були покинути бліндаж.
Чому вона загорілась?
До нас підповзали два хлопці.
Два ворога.
Ворога, так. Їх скидами знищили, так. А пізніше прилетів, не знаю, чи 80-й міномет, чи 120-й, попав у бліндаж їхній. Виявляється, що недалеко був їхній бліндаж. Дощів в той час не було абсолютно. Сказали гасити. А то було нереально, тому що все вибухало вздовж. Ми не встигли нічого з собою взяти, абсолютно. Ми були, як мама родила, в броніку, в касці і автомат. Ні води не встигли. Вийшло як? Ми не бачили, ми бачили, що дим спереді, а вогонь обійшов зліва. Ну, тоді нам сказали, що є ще дальша позиція тюльпан, але там не було де сховатися троїм. Нам сказали, що є невеличке укриття, метрів 100 від тої позиції, де горіло. Далі не було трави, далі просто, ну, чомусь далі не горіло, я не знаю чому. От. І було невеличкий окоп. Я з Макгрегором був в окопі, такий кусочок сітки було натягнуто. Ну і ми там заскочили в окоп, а третій хлопець, він стояв під деревом, під липою. І гілками прикрився, і так ми простояли з 10-ї години дня, ми пролежали, а той простояв до 7-ї години вечора.
Не рухалися, щоб нас не... А дрони там літали постійно. Ми не знали, чи є, чи наші, чи ні.
Це була яма, яку ви прикрили дровами, гілками і маскувальною сіткою.
Так. Потім нам скинули ще набої до автомату.
Це як ви там чи сиділи, чи лежали?
Тільки, тільки лежати. Встати ми не могли. Ми пробували углубити, але настільки часто літали дрони, що нереально було. Коли б ми засвітилися, хватало б одної гранати, щоб нас ліквідувати. Одної.
А у вас лопата була? Було як ви?
Так, нам скинули дроном
Дроном лопату?
саперні. Саперні. То були сітки, були маскувальні сітки, дві лопатки. От, і до вечора, до 3-ї години ми приблизно робили укриття. Ну, а потім планували вже углубляти і виносити землю. То було нереально. Вони і по сірому літали, вони постійно літали. То був перший день. На другий день нам дрон скидав посилку. Одночасно з посилкою, але мене зупинив Макгрегор. То було як? Я мав вийти і зустріти посилку. Стій, не виходи. Не знаю, що його зупинило. І тут одночасно скид посилки і скид гранати. Одна, друга, третя, четверта. То було біля нас. Пізніше почали знову скиди, але трошки нижче, посередині посадки. А наш окоп був на краю посадки. От, вони посередині почали, коротше, купа скидів було. Тоді, які були враження в мене, невже то вже, невже кінець? І коли перелетів 120-та міна, вже пізніше, коли я виходив за посилкою, 3 метри десь від нас, від нашого окопу. Після того я вже не пам'ятаю нічого.
Як сказав, набрав, ми двоє набрали форму ембріона і лежали, чекали
Я знаю, що ви маєте проблеми з серцем. Коли воно вас почало там турбувати,
Якийсь десь шорох, десь щось вітер подме, десь щось ветка впаде, і вже я переживаю. Вже я цей, що хтось лізе, хтось цей. І в мене починає серце колотати, і починають болі. Я таблеточку раз, все нормально.
а що у вас за діагноз?
Ну, воно порок серця. У мене серце схватило, мені сказали, щоб я виходив.
Скільки тривав ваш вихід, чи він був для вас?
Ну, у мене тривав вихід 37 днів.
Гамак, гамак, а надо мною дрон. Рубік, це пісок, пісок, продовжуй рух.
Це сталося, чого схопило?
Ну, ми ото як згоріла наша позиція, ми ж побігли. Я лежав під деревом, дрони нас видивлялися. Вони побачили, куди ми побігли. Ну, не побачили, де ми іменно. Ми так заховалися, що їх не видно було. Взагалі не ворухнулися нікуди, не цей. Бутилочка була, ходили в бутилочку по-маленькому, тому що не можна ж було ні стати, ні лежачи все робили. Ну, тут схватило трошки, сердечко було. Ну, передав.
А ліків вже не було.
А мені скинули тоді. Скинули і сказали, що мене сьогодні ночі виводять. Дрон буде виводити мене. Я дороги не знаю.
Як ви себе почували тоді?
Та ну болі були, болі кололо. Так, неприятно. <laughs>
Гамак, мені ще довго йти. Рубік, 400 метрів, як мене прийняв? Ой, прийняв. Ого.
Та ну, що, думав, нічого, вижив там, що ж, оце схопить серце, помру тут, аж якось не воно. Надо дойти додому. <laughs> Там вижив, а тут якесь серце, подумаєш. Ну, держався, кріпився.
Каже, почала рука і нога німіти. Типу, я так зрозумів, що до мікроінсульта. Ну, так само скинули з дрона йому ліки. Він щось їх трохи попив. Каже, трохи легше стало. Одійшов і вночі його вивели. Ще не хотів йти сам. Каже, підуть тільки зі мною. Кажу, блін, як я піду, блін, кажу, ти йдеш або сам, або остаєшся тут зі мною, бо тебе, блін, ніхто не буде довго ждати. Кажу, буду обстріли і дрончики. Ну, говорив його, то він пішов.
Чому ви не виходили?
Я оставався тримати, щоб вони далі не лізли.
Це був такий наказ, чи це ваше рішення?
Ну, як наказ? Мене хоч і то моя позиція була, я її тримав. Ну, вона згоріла, я одійшов на пару метрів далі, зайняв яке-не-яке якесь укриття і далі спостерігав.
один одного підтримувати. Розуміти, розрадити.
От. Ділили все наполовину. Тут не було старший, молодший. Ну, я старався, що то. Нам, коли нам скинули з батареїв шоколади, дві шоколадки були до батареї прив'язані. Ну, а я дуже курити люблю. Я багато курю в день. Він менше набагато. Я кажу, давай поміняємо. Кажу, міняю на сигарету, кажу, шоколаду. <laughs> Ні, то твоя, я свою з'їв. Ну і сигарету так дав. Так я скурював, можна сказати, півтори пачки я, а пів він. Він мало курив там на позиції.
Зараз така поширена тенденція, що піхотинці виходять на позиції і тримають їх понад місяць. І це не лише у вас. Чому так відбувається?
Насамперед, це пов'язано з тим, що люди на позиції більш захищені, ніж люди, які пересуваються до позиції. Противник бачив нас, наші всі пересування вночі, обстрілює і тому подібне. Тому люди, коли на позиції, вони більш замасковані, їх не видно. Я розумію, що це важко, але через 2, через 3 тижні людина вже також це осознає. Також вона розуміє, що це задля її безпеки. На рахунок продовольчої бази, це води, їжі, ми всім забезпечуємо, забезпечують безпосередньо наші дрони. Тому люди <laughs> вже через 2-3 неділі кажуть, виходять на нас безпосередньо по радіостанції, кажуть, так та так, <laughs> скиньте мені воду поїсти, в мене все нормально. Все, до побачення. <laughs> Дуже була інтенсивна робота ворожих пташок, ворожих дронів, FPV, і саме через те він залишався на позиції. Тому хлопці дійсно так справились з завданням, і я їм дуже вдячний. Вони молодці, вони зараз герої в нас.
Це аптечка. Та це ще мало, там он багато. Це отаке. Ось. Мені жінка там другий раз підписує або пише, а я тоді раз прочитав.
Оце ви все з собою возите, так?
Ну да.
Як вас зустрічали, коли ви вже вийшли?
Ой, та. Це було досльозно, як кажуть. І обнімали. Та всі переживали, і побратими, навіть і чужі роти за нас переживали, хлопці. І зараз оце зустрінуть, то і обнімають, і руку, і кажуть герой. Та кажу, який я герой? Я просто, я не знаю, я не герой. Я, ну хто його зна, що я? Я себе не вважаю героєм.
Хто його знає, може, каже, би, де й так би поступив. Хоча хлопці кажуть, є такі, що кажуть, що ми б не видержали. Ми або б самі потікали б відтіля, ну, стільки днів там.
Коли я прийшов сюди, то мене зустріли, теж не описати, тьотя Валя, побратими. Ну, то не описати. І я був ошокований, коли я був на позиції, одно, я ще довго не міг прийти до тями. Коли мене зустріли, теж був ошокований, то була 10 година вечора, якщо не помиляюся. Вже двері були до хати закриті. Я постукав, хто там? Свої. Свої вдома сидять. І коли відкрили двері, Ваня! І всі з хати вибігають, по плечах гримають по броніку. Я кажу, мене там не забили, ви мене хочете тут забити. <laughs> Це, коротше, давай тьотю Валю будете. Та я кажу, та 10 година вечора, та яку тьотю Валю? Та вона на тебе чекала. Тьотя Валя вибігає з хати. Ну, чужа людина нібито і близька. То не описати. То було сильно. 63, 88. Слухай. Алло. Чути, Вітя, чути, привіт. Вітя, я вчора тільки вийшов. Ну, на роботі. <laughs> Я був на роботі. Дякую Богу за таке, як є. Для мене сенс, то була робота моя, то був комунальником, я робив. Сенс життя. Тому що любив, коли людям подобається моя робота. Ну, то, що хвалять, то таке. То не основне. А то, що коли я файно викосив і коли має вигляд територія, де я косив. І якщо мене хвалять мою роботу, от мене таке тішить.
А тобі казали, вчора побрийся. Вийшов.
А що б я нині робив?
Зробив по-своєму, да?
А що б я нині робив? Ну я ж гниляк по натурі.
Ну що, як новенькі?
Подякуємо китайцям, що таку техніку нам продають. Не треба ніякої електрики, шнурів. Все на місці.
Ну, ворогам вони продають щось краще, мабуть.
Да, я то відчував на позиції.
А як світа немає, то такі условия. То так же ж люди всі живуть. Йому ж не дуже і гріть щас. Ой, Господи. Ви б сіли каву попили, а тоді б уже фотографувалися. Ще й мене фотографірують. <laughs> Ой, Господи. Бідні хлопці, які условия. Ось от двох щас забирають. Були ж на хаті, а там був прильот. І хати нема. То так. Я їх і провожаю, і встрічаю.
Чекали. Пам'ятаєте, як повернувся?
Да. Жінка дзвонить без конца края. Кожний вечір. Всіх зустрічаємо. Ось один іще. Це Ваня вчора тільки прийшов, Рома прийшов вчора. А той Саша ще там. Теж вже більше, мабуть, 20 днів. Побагато хлопців, дуже побагато. А що, от вчора тільки прийшли бігом, давай те саме, гречки наварила, м'ясо натушила, салата нарізала, понесла. Сіли, поужинали вони.
А це вони у вас живуть, це ваша хата, так?
Ну, да.
Пустили, так?
Ну, а що робити? А де ж діти?
І ви не уїжджаєте нікуди.
Та а куди їхати? Дитина тут ось обстріл був, теж вікна повилітали, все. У нас ось позавчора теж отаке мовчки, он же, бачите, тими листами позабивали вікна.
На ноги легше набагато. Але треба все одно мені до лікаря. Проблеми десь нерв защемило і мені тягне праву ногу. Для моїх років то було забагато. Так, молодші, вони набираються сили. В наш вік, то вони наоборот спадають. І я вже прийшов сюди практично поламаним. Нагрузки були великі.
Тобі яку? Розчину, знаєш, я тобі розчину.
Ложечку.
Так.
Сахар сипся. Ваня.
Дякую, тетя Валя. За все дякую.
Бутерброд. І давай кушай. Ні, в мене хлопці хороші. Всі, всі хороші. Нема таких, от є, ну, такого високого мнення хлопці. Это, ні, ці всі прості. От дарма, що от вони як тільки это кажуть, ми западенці. Я говорю, а западенці що, не люди? Всі одинакові. Жінка вислала мені подарок.
А що подарувала?
Я зараз покажу.
Тетя Валя мені це як друга мама. Моєї мами давно нема, ще в 85-му році. Мамі було 45 років.
Поздравили мене. Молодці вообще. Вишиванка. Це отак. Такий подарочок мені зробили.
О! О! Оце таке КАБ полетів. Да. Да, он де. Он вони, видно. Да. Таке як КАБ.
Часто тут таке?
Да, частенько стало зараз часто. Все. Готовий. Не випаде.